Первоцвіти прекрасні, але тільки в природі. Адже зірвані квіти живуть лише декілька днів. З вини людей їх на землі з кожним роком стає все менше і менше, тому їх занесено до Червоної книги України. До квітів, що дарують нам весняний настрій, відносяться підсніжники. Тому підсніжники потребують охорони. Збережемо первоцвіти, і все буде добре.